Чим били по Дніпру, зараз розпитаємо в Іллі Євлаша, речника командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Ілля, вітаємо вас.
Добрий вечір, студія. Слава Україні!
Героям слава! Ну от врешті щойно ми чули від наших колег з Дніпра, зокрема щодо наслідків обстрілу цього міста. Не секрет, що ворог б'є різним типом озброєння, де С-300, де ракети там серії Х, де власне артилерія працює. Що знаєте про Дніпро?
Вчора в другій половині дня ворог обстріляв місто Дніпро керованою авіаційною ракетою Х-59, яка була збита нашими силами ППО. На жаль, бойова частина впала в густонаселений район цього міста та призвела досить до серйозних руйнувань та травмування людей. Тому ми постійно закликаємо наших громадян не нехтувати повітряною тривогою, оскільки навіть підбиття ракети, так, збиття не гарантує того, що небезпека минула. Дуже часто бойова частина вибухає вже безпосередньо при контакті з землею і, на жаль, приводить ось до таких фатальних наслідків. Звісно, що ворог показує цим свою цинічність та безпринципність, атакуючи посеред білого дня такими потужними керованими авіаційними ракетами. Однак наша задача – це в подальшому захищати повітряний простір та не допускати атак противника із повітря.
Ну, бачите, наші військові в системі ПВО майстерно збивають філігранно і ракети, і дрони, але давайте далі поговоримо про ці самі ракети серії Х, тим паче, що росіяни їх накопичують і виробляють. І, зокрема, близько 950 високоточних ракет Росія може ще накопичити. Про це розповів, точніше, вже накопичила, про це розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. Каже, російські ракети оперативно-стратегічного та стратегічного рівня мають дальність у понад 350 кілометрів. Свій запас країна-агресор планує збільшити лише в квітні. Запланували виготовити ще 40 ракет серії Х-101, зокрема. Скібіцький прогнозує, що росіяни зможуть провести ще кілька атак саме масованих, ну, приблизно 2-3, а далі будуть змушені знову взяти деяку паузу для накопичення і ракет, і шахедів. Утім, окремі локальні обстріли при цьому можуть продовжуватись.
Ми спостерігаємо тенденцію, що вони, як правило, намагаються тримати свої запаси на рівні не менше 900 ракет. Що стосується швидкісних ракет, які летять з південного напрямку, наразі складно визначити, чи це ракети «Циркон», чи модернізовані «Онікси». Якщо ж говорити про звичайні «Онікси», то, за нашими даними, їхні запаси у росіян становлять 440 одиниць. Агресор накопичує запас крилатих ракет «Калібр» і має у своєму розпорядженні не менше 260 одиниць.
Отже, маємо цифру в 950 високоточних ракет, які накопичені. Прозвучав прогноз щодо 2-3 масовані атаки, але це немало, виходячи з цієї цифри. Як прокоментуєте цю інформацію і що означає все ж таки перманентні обстріли в той чи інший спосіб, в якій кількості це може бути і по яких, можливо, регіонах, можливо, таку інформацію можете поділитися?
Ну, звичайно, що ворог не може витрачати повністю всі ракети, оскільки він залишає свій стратегічний запас для, скажімо так, надзвичайних випадків. Звісно, що ми очікуємо, в тому числі і готові до масованих атак. Ворог, як ми бачимо, показують останні тенденції, може використовувати приблизно до 100 повітряних цілей різного типу, які рухаються з різною швидкістю на різній висоті, які собою являють як крилаті ракети, так і балістичні ракети, керовані авіаційні ракети та шахеди, які противник останнім часом випускав досить масованими групами, і протягом всієї ночі вони могли кружляти Україною, так, досягаючи або не досягаючи певних цілей. Звісно, що ворог накопичує ці ракети і в подальшому буде атакувати ще також нашу стратегічну, критичну інфраструктуру. Проте ми також проводимо вивчення тактики їх застосування, їхніх як і шахедів, безпілотних літальних апаратів, так і ракет, які вони використовують із своїх мігів, в тому числі застосування СУ, так, ТУ різного типу літаків. Звісно, що також вивчаємо і вже вживаємо всіх необхідних заходів для того, аби маневрувати нашими засобами і силами, які в нас є в наявності, та завдавати ефективного ураження всім повітряним цілям.
Бачите, тут ключове, говоримо про те, що можемо завдавати ефективного ураження наявними засобами. Це вже про наші дрони українського виробництва, тому що вони не співставні, звісно, по вартості щодо свого виробництва з тими ракетами, які росіяни накопичують і виробляють у себе. Дрони українські значно дешевші, але влучно цілять на дуже далекій відстані. Тут давайте згадаємо 2 квітня, зокрема, атаку на, власне, Єлабугу і Нижньокамське, де, як самі росіяни, їх телеграм-блогери, значить, і ютуб-блогери зазначали, що атакована була там одна з кращих НПЗ в Росії. Згадаємо, можливо, тезу від віце-прем'єр-міністра Мінцифри пана Федора, який говорив про те, що у нас є дрони на 700 тисяч кілометрів, але є дрони, які летять значно далі. Як оцінюєте перспективу цього напрямку?
Ну, звичайно, що за дронами майбутнє, про це вже неодноразово говорив і Верховний головнокомандувач, і головнокомандувач Збройних сил України, і це слово має стати за Україною. Звісно, що противник не очікував такого розвитку подій. Раніше, коли ми заявляли, що ми будемо нищити їхні інфраструктурні об'єкти. Так, звісно, що він лише посміювався. Зараз ми бачимо, як він змінив свою думку, так, і ми бачимо досить продуктивні удари наших спеціальних служб, які досить ефективно можуть проходити глибоко ешелоновану систему ППО Російської Федерації та завдавати потужних ударів по російським інфраструктурним об'єктам, зокрема нафтоперероблюваним заводам, на досить великій відстані. Звісно, що і надалі необхідно продовжувати підтримувати той же самий темп, оскільки противник відчуває такі потужні удари та вже неодноразово жалівся про те, що Україна може проводити потужні операції, що ще раз засвідчує високий рівень фаху та кваліфікації наших спеціальних служб, які проводять такого типу операції.
Так, ми з нетерпінням очікуємо літа, адже саме влітку наші партнери обіцяли нам поставити F-16. А от на якому етапі все ж підготовка наших фахівців, пілотів, що про це можете сказати?
Ну, насправді наші партнери досить небагатослівні. Більша частина цих перемовин, вона проводиться за закритими дверима і досить небагато інформації ми маємо. Однак можу сказати, що наразі дві ключові групи, які вже безпосередньо проходять пілотування на F-16, вони знаходяться в Данії та Сполучених Штатах Америки. Ще одна група зараз проходить наземну підготовку, вона вивчає англійську мову та проходить ряд курсів, які стосуються передполітних завдань. Так, і ще одна група вже змінила країну з Великої Британії. Вона переїхала до Франції, де проходить навчання на легкомоторних літаках. Звичайно, що ця підготовка, вона є надзвичайно важливою, є перехідним етапом перед тим, як наші льотчики зможуть сісти за штурвал F-16. Тому, крім того, ми ще також підготовлюємо і наших інженерів, які будуть обслуговувати наші літаки, які в майбутньому будуть використовуватися для різних цілей, як і придавлення дії російської ворожої авіації, в тому числі будуть допомагати збивати ракети, які наразі тероризують наші мирні міста. І звісно, що це стане серйозним таким моментом, новою віхою в російсько-українській війні.
Так, з нетерпінням очікуємо і наших пілотів, які вже є навченими, і так само самих бортів, тому що це буде новий етап, справді, як ви зазначили, нова віха в цій війні. Дякуємо вам. Ілля Євлаш, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами.
Дякую вам.